Хмельничанин Юрій Кравченко у тому, що з державою треба бути чесним, не сумнівається, тож над заповненням декларації довго не думав. Тим паче, що за навчання доньки у виші доводиться платити, а декларування доходів дає право на знижку.
Прийшов в податкову пред'явити свої доходи в зв'язку з тим, що маю дитину, яка навчається, хочу, щоб мені государство покрило часть доходів.
Податковий кредит або по-новому знижка – це як бонус за чесність перед державою, жартують податківці. Окрім плати за навчання, таким же чином можна повернути частину грошей, сплачених для прикладу за іпотечним кредитом чи за послуги, пов'язані з усиновленням.
Якщо вони сплачували протягом року доходи, вони мають право подати податковий орган по місцю свого проживання відповідну декларацію, дати підтверджуючі документи про понесені витрати, і податковий орган протягом 60 днів зробить відповідні операції, і цим громадянам на розрахунковий рахунок буде повернуто кошти.
Та навіть якщо ви не входите у перелік осіб, які мають право на знижку, заповнювати декларацію все одно потрібно, наполягають у податковій. Вагомий аргумент – відповідальність.
Законодавство і передбачало, і передбачає проведення документальних перевірок навіть не підприємців, а громадян. Тобто у нас є доволі серйозна база, і ми практично знаємо про всі доходи, які громадяни отримали. Тому, як правило, розроблено запрошення громадянам, яке надсилаються, розроблено на рівні ДПА України запрошення, яке неодноразово надсилається громадянину, і запрошується він до податкового органу задекларувати свої доходи. Ну, в першу чергу, звичайно, це саме проблемне є декларування доходів, це отримання за кордоном.
Тим часом жителям Хмельниччини платити штрафи за порушення податкового законодавства, ймовірно, не доведеться. Принаймні на камеру усі як один заявили, декларувати свої доходи готові хоч зараз.
Декларування потрібна річ, особливо хто сплачує за навчання за дітей, договори довгострокового страхування життя, податковий кредит повертається, тому обов'язково.
Чому ні? Ну, справа в тому, що я отримую дохід виключно від податкових агентів, тому я не декларую. За мене моє підприємство декларує форму 1ДФ. А так, чому ні?
Можливо, як свідома громадянка нашої держави, можливо, задекларувала.
Для пенсии нужны деньги. Поэтому надо декларировать, никуда не денешься.
Воно й не дивно, кажуть у Хмельницькій міській податковій інспекції. Про необхідність декларування вони інформують мало не увесь рік. Агітки розмістили навіть на продуктах та одязі, не говорячи вже про канцелярські товари.
У засобах масової інформації повністю публікувалася інформація про те, що таке кампанія декларування. Листівки з рекламною продукцією про кампанію декларування розміщені в тролейбусах, маршрутних таксі, на ринках нашого міста, на вокзалах, у інших місцях масового перебування громадян.
На першому поверсі в нашій податковій інспекції розміщено інформаційний стенд, на якому можна отримати всю інформацію по проведеній кампанії декларування.
За січень-лютий тих, хто до агітації дослухався, податківці нарахували 2150. Втім, це лише на старті, пояснюють. Ближче до першотравневого фінішу їх буде значно більше. Тоді ж обіцяють оголосити й число мільйонерів, які мешкають в області, і вже натякнули, що багатих людей вистачає і у нас. В.Франчук, Олександр Горішевський, Подільська панорама.